Знаєте, що я оголосив премію за першого полоненого корейця. Корейців в зоні п'ятдесят дев'ятої немає, вони на Курському напрямку. Але я знаю, не можу розкривати, яка частина, але полон вже взяла. І хочу підтвердити свою обіцянку, що двадцять нічних мавіків за першого корейця ми видаємо тій частині, яка його представить. Ми вас чекаємо. І друга позиція. За минулий місяць п'ятдесят дев'ята бригада вийшла на перше місце по кількості щених. Я не знаю, чи можна називати це чисельність, чи не можна, але я вам хочу сказати, що це вимірюється тисячі. Ну і крім ескаватора, традиційно це в нас і комплекси ребів, ночні мавіки. Це теж премія, але вже за унікальні показники, які п'ятдесят дев'ята вийшла за місяць, що пройшов.
І зараз дуже тяжка ситуація із мавіками у нас. Постійно працюємо над цим. Ну, тільки з вашою допомогою справляємося. Дякую за те, що завжди підтримуєте нас.